Сьогодні розказати вам дещо цікаве. Я отримав ембер Лілі. Ось, о, вся вона росте в мене тут. Я чисто сьогодні зранку стою АФК, ось тут біля seed цього. Буквально годинки 3 стояв АФК. Стою ось так. Приходжу, у мене тут ембер Лілі висвічується. Я в шоці. І ще я сьогодні отримав какао seed і pepper seed. Ось я зараз покажу. Ось pepper у мене росте. Перець і какао. Какао у мене. Какао. Ось о, какао у мене. І Ембер Лілі. Я в шоці. Де я його отримав? Кстати, у мене там. Кстати, у мене ось о, Bee Egg раз, Bee Egg 2 і Mythical Egg. Тепер переміщаємося сюди. У мене тут робиться оце червоне яєчко. Тут я вибив Pink Lily, я поклав його сюди, і тут ще треба Purple Dahlia чи щось таке. І 80 цих, і я зроблю дуже прикольне насіння. Ну, коротше, ось так. Те, що сьогодні відбулося в мене. Всім дякую за перегляд, всім пока.